Виставку «Комунізм дорівнює рашизм» відкрили на площі Народній в Ужгороді. Про це сказав директор департаменту культури Закарпатської О В А Євген Тищук. За його словами, на восьми стендах презентували тринадцять історій українців, котрі постраждали від рук большевиків у минулому столітті та сучасні злочини російської армії на території нашої держави.
Цю виставку нам привезли кияни. Це Галузевий державний архів Українського інституту національної пам'яті. Ця виставка, вона пересувна і дуже з цікавою ідеєю, ідеєю вона мандрує містами України. В чому ідея? В тому, що тут конкретним людям, конкретним українцям, особистостям приділена увага. Це люди, які жили в минулому столітті і які жили зараз в нашому столітті, у сучасному, в сучасній Україні. Чому я кажу жили? Тому що ці люди були закатовані. Закатовані саме тією політикою і саме тією країною, яка не змінюється роками, а яка катує і вбиває людей. Це Росія.
Кожного своя біографія, у кожного свій внесок, у кожного своє розуміння у часі. І кожне, що це є мужі, мужні люди, які витримали те чи інше випробування. І нехай громадяни, які ще не дотичні до війни, які не дотичні до таких випробувань, візьмуть для себе, уособлюють, нехай вони уособлюють для всіх інших те, що ми кажемо, гідність, любов, любов до ближнього, любов до своєї батьківщини, до рідної землі. І образність їх залишиться в спогадах.
За словами Євгена Тищука, відомості на стендах дублюють англійською мовою, аби про дії російських окупантів дізнавалися й у світі.
Минулому століття поєднується з
Виставку вже представляли в країнах Балтії. Також експозицію вже показували у Львові, Тернополі, Івано-Франківську. Згодом її презентують у Рівному.